Думаєте, традиційна українська кухня – це тільки сало і пампушки? Я вам заперечу, тому що традиційна українська кухня – це дуже цікаво, смачно і різноманітно. Привіт! Я Настя, фудблогерка, і я вас запрошую у кулінарну мандрівку в традиційну українську кухню. Сьогодні ми готуємо тетерю. Це класичний український козацький суп. Він складається із пшона та гречаного борошна. І також ми будемо робити два варіанти подачі цього супу. Традиційний козацький і більш осучаснений варіант, який ви зможете приготувати у себе вдома. Чекайте, наша асистентка змучилась вже з нами, я її відв'яжу і повернусь готувати. Привіт, подружка, привіт. Ну що, ходімо? Бо ти вже знудилась нашій компанії. Ходім. Да, подружання, біжи. А тепер уже в тиші і спокої продовжуємо готувати. Перш за все відправляємо казанок на вогонь, наливаємо туди воду і варимо наше пшоно. І тепер в цій воді ми варимо наше пшоно. Нам знадобиться приблизно грамів 200 звичайного пшона. Відправляємо його сюди. І тепер, поки наше пшоно вариться, саме час приготувати рідке гречане тісто, яким ми потім будемо заправляти наш пшоняний суп. Для цього нам знадобиться гречане борошно і вдвічі більше води. Відправляємо сюди наше гречане борошно. Його по об'єму приблизно треба стільки ж, скільки і нашого пшона. І відмірюємо вдвічі більше води. Наше тісто повинно бути як на млинці. Ріденьке, і його можна буде легко вимішати просто ложкою. Наше тісто із гречаного борошна готове, тож можемо його відставляти і займатися іншими частинами супу. Іноді козаки брали з собою в походи лимони, сушені інжири і навіть засолені оливки. Саме тому для більш модернової версії нашого пшоняно-гречаного супу тетеря ми зробимо пасту із печених перців, печених помідорів та розмарину. Нашу велику м'ясисту перчину ми будемо розрізати приблизно на 8 частинок. Вони повинні бути максимально пласкими для того, щоб швидко і, головне, добряче просмажитись на сковорідці на вогні.
Ось такими скибочками ми будемо класти перець на сковорідку. І сюди ж нам потрібні два помідора. Вони м'які, м'ясисті, літні, тож їм не потрібно багато жару, їх я розріжу просто на половинки. І тепер, коли у нас пшоно вже готове, виливаємо в нього наше гречане тісто і будемо закінчувати наш суп. І зараз ми даємо нашому супові буквально ще хвилинку-дві проваритися і кидаємо до нього вершкове масло, його знадобиться буквально кілька столових ложок на наші обсяги, і солимо. Ми не дарма кладемо вершкове масло і сіль майже у кожен із рецептів, тому що і вершкове масло, і сіль додають смаку і допомагають йому краще розкритися. Наш суп уже готовий, ми можемо знімати його з вогнища і готувати овочеву пасту для модернової подачі нашої страви. І відправляємо на вогонь нашу сковорідку. Саме тут ми будемо смажити перці і помідори. Сковорідка вже достатньо гаряча, тож можемо відправляти наші перчинки смажитись. І сюди ж відправляємо наші томати розрізаною частиною донизу. І поки наші овочі смажаться, саме час нарізати розмарин. Ми будемо додавати його до пасти із наших печених перців і помідорів. Розмарин – це насправді доволі універсальна трава, з ним дуже смачні і стейки, і курятина, і будь-які овочеві страви. А ще з ним можна навіть спекти печиво, і воно матиме такий дуже приємний, трохи різдвяний аромат. Я оббираю розмарин із його гілочки, гілочка сама нам не потрібна, будемо брати лише саму зелень. І тепер дрібненько його нарізаємо. Як і будь-які прянощі і зелень, розмарин найсмачніший, коли йому дають розкритися в теплі, але не переготовують. Саме тому цей розмарин стане максимально ароматним, коли ми його додамо в пасту із гарячих овочів, але не будемо, наприклад, перепікати на вугіллі. Зараз, коли наші овочі уже добряче пропеклися, просто подивіться, як булькають ці помідори, які вони м'які стали, або ж які рум'яні стали наші перчики, ми можемо починати їх дрібно нарізати для нашої овочевої пасти.
Перці стали доволі ніжні, м'які, і тепер їх буде дуже просто нарізати. Нарізаємо наші перчики максимально дрібно, наскільки ви зможете це зробити. Наш готовий подріблений перець ми викладаємо на окрему мисочку. І сюди додаємо тепер наш подріблений розмарин і наші гарячі карамелізовані помідори. Ці помідори вже настільки запеклися, що їх практично неможливо взяти будь-яким іншим чином, аніж просто ложкою. Гаряче. О! Останній. Танці біля мангала – це не традиційна українська штука, це чисто моє. Знімаємо з помідорів шкірочку, так нам легше буде їх перечавити. Шкірочка нам тут ні до чого. Тепер солимо і перемішуємо до однорідної маси. І тепер просто чавимо помідори ложкою. Відрізаємо тепер трохи хліба. Я вибрала для цього український хліб. Це круглий, щільний висівковий хліб. У нього приємний злегка солодовий смак. І за рахунок того, що він щільний, він буде класно доповнювати наш ніжний, вершковий і такий трошечки драглистий пшоняний суп. Наш класний, щільний і дуже ароматний хліб ми відправляємо сюди в тарілочку. Він якраз буде всотувати в себе соки, які виходять із нашої пасти. Це буде додаток до нашого другого, трохи модернового супу. А тепер час сервірування. Класично цей суп подавали просто так, із нашого казанка. Він жирненький, смачний, гречаний, пахне вершками, тому що тут багато вершкового масла. І після подачі його ще треба трохи досолити. І, власне, ось так виглядає класична, традиційна козацька страва тетеря. Ось такий вона має вигляд, і це дуже смачно, дуже ароматно і, головне, дуже поживно, що важливо у козацьких бойових походах. Інший же, трохи модерновіший варіант ми так само насипаємо у нашу миску.
Але щоб додати йому додаткового шару смаку, ми, по-перше, трохи нарвемо на нього зелені. Ми можемо цю зелень не різати, а просто рвати. Так у неї буде більше меж, якими вона буде торкатися до теплого супа, і тому краще у неї розходитимуться смаки та аромати. Дивіться, яка краса. І цей суп ми також зверху підсолюємо. І я ще думаю, що можна взяти буквально кілька чорних перчинок, розчавити їх ножем і додати сюди ж. Такий більш модерновий варіант супу я пропоную подавати із пастою із печених перців та томатів, а також українським хлібом, щільним, ароматним і який буде класно доповнювати цей суп. Тож не забувайте досліджувати спадщину традиційної української кухні та не бійтеся експериментувати з нею у власній оселі. Смачного!